Слава Україні! Повертаємось в ефір свіжою порцією інформації про головні події області та країни. Про обстріли Харківщини та про пожежі на Хмельниччині детальніше далі. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. В Україну повернули тіла 84 полеглих захисників. Про це повідомив уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти Олег Котенко. За його словами, репатріація тіл з тимчасово окупованих територій відбулася за сприяння Мінреінтеграції, уповноваженого зі зниклих безвісти у співпраці з Об'єднаним центром при Службі безпеки України, ЦВС ЗСУ, інших силових структур, відомств та міжнародних організацій. Процес повернення тіл загиблих українських військових триває досі. Сьогодні вранці російські війська обстріляли Куп'янськ у Харківській області, атакували територію харчового підприємства. Внаслідок атаки загинув 45-річний охоронець на підприємстві. Також відомо про пораненого чоловіка 67 років. Також пошкоджено приватне домоволодіння. Ба більше, це не перший за сьогодні обстріл міста. Приблизно о 5 ранку рашисти вже атакували місто, пошкоджено багатоквартирний будинок. Дмитро Сторожук з Кам'янця-Подільського загинув 25 серпня при виконанні військового обов'язку, захищаючи Україну. Мав звання капітана. Трагічну звістку повідомив голова Кам'янець-Подільської міської ради. Чин поховання героя відбувся сьогодні. Поховали Дмитра на Алеї Слави міського кладовища. На жаль, маємо ще одну втрату, захищаючи Україну від загарбницьких рук російських окупантів. 20 серпня загинув Віктор Оліферук. Він був гранатометником механізованого батальйону, мешкав у селі Даньківці Ліщанського старостинського округу Шепетівського району. Віктор загинув в районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Чоловіку навіки 47. Про дату та час прощання із захисником поки не повідомляють. Співчуття рідним захисників та вічна пам'ять героям. На Хмельниччині згорів чоловік просто в себе вдома. В селі Буцнева у Хмельницькому районі вогнеборці в будинку виявили тіло чоловіка 1982 року народження. На думку рятувальників, ймовірна причина <clears throat> займання житлового будинку – необережність під час куріння. Загалом же за минулу добу в області сталося 8 пожеж. Рятувальники виїздили на загасіння займання в житловому будинку на вулиці Ярослава Мудрого в місті Славута на Шепетівщині. Крім того, горіли господарчі споруди в селі Лисогірка та СМТ Антоніни Хмельницького району. 4 пожежі виникли через підпали сухої рослинності. Зокрема, екосистеми палали поза межами села Криків Кам'янець-Подільського району, села Ярославка Хмельницького району, міста Деражня та на вулиці Прифермерській в місті Хмельницький.
У Хмельницькому районі перекриють дорогу та залізничний переїзд. Від сьогодні до 19 години завтра будуть виконуватися невідкладні ремонтно-колійні роботи. Внаслідок цих перекриють ділянку автомобільної дороги Кам'янець-Подільський, Сатанів, Війтівці, Білогір'я та залізничний переїзд станції Війтівці. Водіям радять ознайомитися зі схемою об'їзду ділянки. Шляховики інформують, що об'їзд транспорту буде проводитись ділянками автошляхів М30, Т-2320, Т-2311 через населені пункти Гарнишівка, Користова, Гонорівка. Учора в 11 областях України зафіксували нові історичні рекорди температури повітря. На Хмельниччині було рекордних 35 градусів тепла. Попередні рекорди по області були зафіксовані у 2015 році, це 33,6 максимум. А учора у Шепетівці 34,3 тепла, у Ямполі 35,3, а найспекотніше було у Новій Ушиці, там зареєстровано 36,7 градусів тепла. Спека продовжується і сьогодні. Останні дні літа, друге літо в умовах війни, друге літо з сигналами повітряних тривог. Але руки опускати не можна. Рухаємось вперед до перемоги. Дякуємо та підтримуємо Збройні Сили України. Ми ж зараз прощаємось, але ще повернемося. Мирного дня та слава Україні!